Людина є главою нашої держави не безпідставно. <coughs> Бешена підтримка його є в цілому світі і в країні нашій беззаперечна, яка робить все в інтересах держави. Він приїхав туди не стати навколішки, попрошайничати там, чи ще щось там вимолювати, випрашувати і за це віддавати велику якусь ціну, там, надр наших чи території, чи ще будь-чого там. Він прийшов туди розмовляти в інтересах нашої країни. От. І після того, коли я бачу, що відбувається, я бачу, що всі лідери Європи, всі адекватні люди, там, і лідери країн, прем'єри, там, політикани різні, зірки світового рівня, ветерани Сполучених Штатів Америки і так далі, <coughs> підтримують <coughs> нашого президента і говорять, що Трамп чуть-чуть, ну, путає берега, треба його якось угаманіть, бо це до добра не доведе, він ісполняє. То наші політикани, які мали би зараз об'єднатися, незважаючи на свої там політичні переконання там і в різні своїх поглядів, щоб витримати солідарність країни проти, от, я не знаю, як це, ну не ворога, типу, але шкідника для нас, то з'являються якісь там типу Гончаренки, які, блядь, не можна було такого робити, він чуть не навколішках мав там стояти, і щоб <coughs> не допустити того, щоб Штати від нас відвернулися.